А шашличок, а 100 грам випити з кумом, або дівки. Да-да, це все асоціації саме цього будиночку. Я вас вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати ось такий дачний будиночок для приємного проводження часу саме на вашій дачі. Зовні будиночок має ось таку невеличку тераску, де ви зможете виходити пити каву або на перекур. Проходимо всередину і потрапляємо вже в ось такий гарненький будиночок. Погляньте, яка краса! Всередині зроблена дерев'яна вагонка зі смереки. І перейдемо вже до планування. В даній зоні у вас буде кухонна робоча зона, де ви зможете собі маринувати шашличок. Далі переходимо вже в санвузол, де ви зможете прийти, помитися та відчувати, так сказати, себе людиною. Переходимо в велику вітальню, де можна поставити диван, телевізор та дивитися з кумом футбол. Ну і також будинок міщає в себе ось таку кладову для самих необхідних ваших речей. Тому, якщо зацікавив вас цей модульний каркасний будинок і ви хочете відпочивати з великим задоволенням, звертайтесь.